Продовжуємо спілкування з нашими гістьми. І Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар». Завжди раді ми спілкуванню. Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Напевно, хотіли би, щоб ви відрефлексували оцей новий подвиг ратного православного оружия серед білого дня по Чернігову.
Ну, ви знаєте, <clears throat> чесно кажучи, дуже болюча, вкрай неприємна тема, от, чесно кажучи. Тому що ну, ми чудово розуміємо, що балістику у нас перехоплюють тільки патріоти. Патріотів дуже мало. Вони наразі прикривають столицю і, можливо, якісь ще там, скажімо, особливо важливі об'єкти. Ну, скажімо, навіть невідомо які, слава Богу, що невідомо, це, це і не має бути публічним. Але кількість патріотів, на жаль, є публічно відомою. От, е, на, нам їх навіть обіцяно максимально чотири батареї. Наскільки, наскільки пригадую, ще навіть із цих чотирьох батарей не всі доїхали. Тобто балістику на значній частині території України, давайте відверто, на більшій частині території України балістика не перехоплюється. Е, і, скажімо так, досить часто нас рятувало або принаймні применшувало шкоду е, те, що російська балістика є е, не надто точною. Е, ну, в них влучання зазвичай з точністю плюс-мінус пів кілометра кілометр, оскільки е, початково ця балістика розроблялась під ядерні боєголовки, ну а якщо, якщо йдеться про ядерний вибух, то плюс-мінус кілометр ролі не грає. От, а от коли вони їх переробляють...
Пане Євгене, але подивіться, коли ціляться...
Але в даному разі якраз, от, але в даному разі абсолютно точне влучання, росіянам повезло.
Та, от.
От, е, і, до речі, настільки точне влучання, що аж питання, чи їм просто повезло, чи їм дуже добре допомагав хтось на місці. Я гадаю, що е, це питання вже вивчають е, наша служба безпеки. Побачимо, якою буде відповідь. Е, чесно кажучи, я б з високою ймовірністю припустив, що їм дуже добре скоригували цей удар. Ну, а чому я ще кажу, що це дуже така для мене особисто е, болюча тема? Ну, чесно, дуже мене, скажімо, бісять моменти, в яких ми взагалі, наше суспільство, і, зокрема, навіть наші захисники, ну, чи взагалі люди, волонтери, дотичні до війни, вибачте, але виявляють, ну, повну безглуздість і ведуть себе так, ніби війни нема. Ведуть себе так, ніби або війна закінчилась, або ми, або ми воюємо з таким ворогом, який от далі фронта просто не може поткнутися. А не, вибачте мене, з державою, в якої тисячі ракет, яка, е, власне, весь цей час, півтора роки війни, е, регулярно запускає то ракети, то дрони м, по всіх областях України. І тому, е, коли стало відомо, що, вибачте мене, в цьому драмтеатрі відбувалась виставка і збір виробників дронів та волонтерів, пов'язаних саме з дронами, Ну, чесно, ну, в мене, в мене е, пристойних коментарів просто нема. Ну, люди реально забули, що півтора роки йде війна із державою, яка має і авіації, і ракети, і дуже непогану агентуру в Україні. От настільки вже просто розслабились, що це вже, вибачте, трошки тягне на дарвінівський відбір. Але дуже шкода, що такому дарвінівському відбору піддаються саме, саме люди, які працюють на нашу безпеку.
Євгене, Євгене, а у нас... Так.
Тобто, тобто ці люди патріоти, вони дуже корисні для країни. Ну але ж, господи, ну як можна настільки не думати головою? От сам факт проведення цієї виставки, він мене шокує просто. Ну не можна такі речі робити.
Євгене, але подібні виставки проводилися в інших містах раніше і, і в принципі, були погодження.
І проносило.
Окей, у волонтерів є е, ініціатива щось зробити, але для цього у нас є військово-цивільні адміністрації, які мають будувати або не давати на таке дозволи. До речі, Чернігівська е, заявляє, що проведення виставки, яке відбувалося сьогодні в місті Чернігівською міською радою, не погоджувалося, жодних дозволів не надавалося. Ну, але менше з тим, надавалося в інших містах на попередні виставки.
Цього я не знаю, надавалось чи не надавалось, та е, чи, чи прес-служба каже, що не надавалось. Е, відома активістка Марія Берлінська стверджує, що надавалось. Знову ж таки, може надавалось не міською радою, а може надавалось е, вівцею, обласною адміністрацією, військово-цивільною. Я цього не знаю, але для мене суть абсолютно в іншому. Ну, люди не можуть зрозуміти, що в цій війні ми все ж таки навіть досі, так, через півтора роки війни ми маємо частково вести себе як партизани. Ми маємо весь час розуміти, що навіть наш тил, навіть та територія, яку ми контролюємо, все ж таки вразлива для дальніх ударів. І тому ні військовим, ні тим більше виробникам важливої дуже продукції не можна концентруватись, не можна проводити публічні івенти, збиратись в одному місці. Знаєте, коли ми вдаряємо ракетою по полігону, на якому росіяни влаштували шикування, ми, звичайно, радісно, вибачте, регочемо всією країною. А на біса ж повторювати їхні такі грубі помилки.
Євгене, як тоді ви поставитеся до м, такої прозорості, яку демонструє останнім часом очільництво Служби безпеки України? Дуже багато якихось деталей, наприклад, про морські дрони у нас з'явилося, так? І направду я намагаюся зрозуміти, а чому саме зараз важливо оприлюднити цю інформацію? Чому не після війни? Нам багато про які речі кажуть, що тільки після. Ну, знову ж таки, чи не підставляємо ми себе занадто е, публічно щось?
От тут, мені здається, навпаки. Мені здається, тут ми маємо справу з цілком грамотною саме інформаційно-психологічною операцією з нашого боку.
Угу.
Е, і показником цього для мене було то, що наші морські дрони «Магура», ну, до речі, ми ж насправді з вами не знаємо, чи тільки «Магурою» користуються наші е, підрозділи, які працюють з дронами. Цікаво, до речі, те, що коментарі дає Служба безпеки, ну, яка насправді точно не є ні розробником, ні експлуатантом цих дронів.
Морські малюки.
Я не, я не настільки, скажімо, володію інформацією, щоб казати, взагалі беруть вони там в цьому участь чи не беруть, це не моя компетенція. Але так склалось, що, скажімо, принаймні, е, хто відповідає в цілому за ці операції і хто, зокрема, відповідає за розробки, ну це трошки інша е, абревіатура, теж із трьох літер, теж дуже популярна останнім часом, але починається не на С, а на Г. От, так от, але е, для мене ключовим показником було те, що ці морські дрони, е, дрони Магура е, продемонстрували на міжнародній збройній виставці. Тобто їх, їх просто повезли в Туреччину, їх показали там, е, приймаються замовлення від іноземних клієнтів. Це не випадковість. Справа в тому, що е, ми намагаємося в Чорному морі е, відновити паритет. Ми намагаємось продемонструвати і самій Росії, але в першу чергу навіть не Росії, а іншим країнам, що Чорне море не контролюється Чорноморським флотом Російської Федерації, що по всій його території ми дістаємо своїми дронами, і це дуже потужно. І з моменту, власне, як Росія вийшла з зернової угоди, зверніть увагу, всі ці публічні демонстрації, ці публічні розмови, вони пішли саме після виходу Росії з зернової угоди. Ми ж тоді оголосили, що всі російські порти є зоною бойових дій, і всі кораблі, які йдуть в ці порти, можуть бути враженими. І, відповідно, нам треба показати, що це не блеф. Нам треба показати, що нам реально є чим вразити. І це дуже потужний сигнал для тих, хто через Чорне море транспортує підсанкційну російську нафту, для тих, хто страхує ці танкери з російською нафтою. Оце, власне, оця інформація адресована саме для них, і я думаю, що вони її дуже навіть уважненько відстежують, особливо після того, що сталося з танкером «Зір».
Так, пане Євгене, це дискусію, яка має вже ого-го, який довгий шлейф. От ми сьогодні її відчули прямо. В залежності від того, що відкривати вранці. Якщо, наприклад, включити сі бі ес News, зарядишся кінською дозою оптимізму, бо там будуть розказувати про прорив першої лінії оборони і про, в буквальному розумінні, продавлювання і паніку серед ворогів в напрямку Токмака. Якщо відкрити інше, якесь, наприклад, американське видання, можна зразу почитати, що ой, там таке в Токмаку об'єднання вісімдесят тисяч, так кругом таке об'єднання на півдні, що ніякого виходу на Азовське узбережжя не вийде, та і Крим звільнити військовим шляхом не можна, кажуть інші. Потім ми включаємо експертів наших, які кажуть, не читайте західних газет, так само, як і совєтських, І взагалі зберігайте тишу. Ну і що далі народу робити, коли зберігайте тишу? Він лізе в Telegram і кожен, в залежності від свого зрада чи е, перемога, підписується на якісь неперевірену інформацію і починає її розповсюджувати. От як з цим бути?
Ну, от з цим на зберігайте тишу, мені здається, наші речники дещо переборщують. От, що стосується не читайте західної преси, ну тут, е, скажімо так, дивлячись, е, про кого ми говоримо. Я б сказав, що просто пересічному українцю, який не розбирається в тонкощах великої політики, а просто хоче знати ситуацію на фронті, то західні джерела точно не є дійсно йому помічними. А от тим, хто намагаються, скажімо так, з тих чи інших причин тримати в голові всю картину, зокрема, оті, скажімо, безкровні, але вкрай важливі бої, які відбуваються на Західному фронті, як це називаю, от навпаки, дуже важливо моніторити західну пресу. І там зовсім не хаотична картина, там якраз дуже вже вимальовується е, системна картина е, дуже потужної ІПСО, інформаційно-психологічної операції, яка розгорнута проти нас. І е, основними рупорами, власне, цієї кампанії стали такі, е, на жаль, не, мало того, що шановні е, газети, як «Вашингтон Пост» і «Нью-Йорк Таймс», але мало того, що це шановні видання, а важливіше те, що це видання дуже наближені до Білого дому. Це видання якраз афілійовані фактично з Демократичною партією, от, е, зокрема з її лівим крилом. І от саме ці видання наразі вже два місяці, тобто з моменту початку нашого наступу, от я, до речі, відмоніторив, перше повідомлення про те, що наш наступ провалився, з'явилось приблизно в кінці першого тижня цього наступу. От насправді зараз вже третій місяць іде, і йде достатньо успішно якраз. Але вже на перший тиждень нас похо-, нас поховали. Заявили, що все, вже проп-, от пропало все. І там основні лейтмотиви такі. Там фактично насаджується дуже потужно російський наратив про бойову нічию. Е, тобто, ну, після минулорічних Харківщини, Чернігівщини стало неможливо, власне, розповідати, що Росія завжди перемагає. І навіть Бахмут, скажімо, не те, що не змінив е, це, це враження, а швидше навпаки посилив. Бо якщо перемагає, то тільки так. сто тисяч за маленьке містечко. Так от, е, власне, а натомість вони пішли насаджувати набагато більш грамотну тезу про бойову нічию. От про те, що обидві сторони вже досягнули максимуму своїх можливостей, обидві сторони вже втратили здатність успішно наступати, а натомість обидві вже абсолютно такі залізні, отакі, що не проб'єш у обороні. І з цього робиться висновок, що далі буде як в Першу світову або як в Корейську, коли роками ну, гинули десятки чи сотні тисяч людей, витрачались мільярди, а лінія фронту не рухалась. Пам'ятаєте, оце от ремарківське nicht Neues, от на, на заході без змін. Так от, е, що от насаджується думка, що от тепер так і буде, фронт стабілізується по цій лінії, його сильно не зсунеш, а далі з цього, звичайно, витікає висновок. То нащо ж роками продовжувати е, оцю м'ясорубку, краще одразу взяти і заморозити.
Угу.
І оця російська теза, вона дуже гарно заходить багато кому на Заході, причому далеко не тільки прихильникам Росії, але дуже багато корисних ідіотів цілком щиро на неї ведуться. От і е, от власне Вашингтон Пост та Нью-Йорк Таймс є основними рупорами, які насаджують в тих чи інших формах цей меседж.
Угу.
І це треба розуміти і знати, наскільки ці джерела близькі, зокрема до радника з нацбезпеки Саллівана, е, до е, дуже проросійського насправді е, шефа Це Ер У Бьорнса, якого, ну, є всі підстави вважати, ну, ледь не союзником Росії. Це був улюблений американський посол в Росії Путіна. Путін казав, що це єдиний посол, з яким йому дуже гарно працюється. От, е, так от, так, так от, власне, е, але, слава Богу, цей хор розпався. Якщо в якийсь момент фактично майже всі видання підхоплювали цю хвилю, ну, тому що, бачите, не сталося дива, орки не посипались при першій появі на обрії леопарда, не почали кричати «А, це леопард!» і тікати. От, а чомусь навпаки почали чинити дуже запеклий і дуже гарно підготований за вісім місяців опір.
Так.
Так от, частково в якийсь момент ледь не вся західна преса повелась на оцю нічию. Але ні, далі хор розсипався. І е, да, весь час, до речі, на нашій стороні топив Wall Street Journal, честь їм і хвала. От Wall Street Journal дуже професійне видання, заточене в першу чергу на саме еліти, економічні, політичні. От вони весь час, до речі, абсолютно правильно висвітлювали події, бо їм було не ліньки спитати у професійних військових.
Угу.
От тоді, тоді як Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс давали площадки в першу чергу там політологам, відставним дипломатам та іншим людям, які от, е, е, власне, війну бачили, навіть американські війни, дуже відмінні від нашої війни, але вони і їх бачили тільки по ящику.
Так.
От. Але зараз все, зараз вже The Economist, The Economist вже починає друкувати дуже такі правильні, розумні речі, Forbes, тобто хор розпався і стало чітко видно, хто ж далі затято насаджує саме російський меседж.
Євгене, ну от я не знаю, чи помітили ви, але Роман, власне, підвів до того, що конспірується трошки реальна ситуація у нас завжди на фронтах. Це вже традиційна історія, і ви зауважили, що речники з цим, можливо, трішки навіть перегинають. Тому повернемося до ситуації на фронті.
Так.
Та є повідомлення у нас з Бахмутського напрямку, що направду туди перекидають додаткові російські резерви. Кажуть, що навіть з Голопристанського там мікро цього угрупування вже когось там бачили. Тиснуть на Куп'янському напрямку, але Сеньківка все ще за нашим контролем і сподіваємося, що це не зміниться. Разом з тим, доволі цікавий розвиток подій Довкола наближення, нашого наближення до завітного бажання, і росіяни вже натякають на непорядок у Старомлинівці. Як я розумію, от завітне бажання немає жодної потреби там сильно штурмувати в, в лоба. Є логістичні артерії, які дозволять його, так би мовити, ледь не обійти. Якщо...
Побачимо. Все ж таки взяти його було б дуже потрібно.
Там.
Але якщо там знайшли варіанти його не брати, а обійти, ну що ж, це, це буде добре. Але взагалі-то, скажімо так, мати його за спиною з орківським гарнізоном в будь-якому разі не варто.
Ну так.
Тобто або його обійдуть і будуть цей гарнізон витискати, або його таки доведеться взяти.
Окей, роботи не в такому разі. Е, опираються як можуть окупанти, але обережна оптимістика, оптимістичний такий настрій є обережний, що е, недовго їм там залишилося. Але якщо дивишся на карту, як ці...
Ну, власне, за останніми моїми відомостями, в самому Роботиному їх вже навіть нема.
Так.
Тобто вони їх витіснили, але при тому не все Роботине наше. Частина, частина Роботиного стала сірою зоною, по якій просто відчайдушно працює артилерія, і там е, на, ми, ми ще туди не... До речі, не факт, що ще, може ми взагалі туди і не заходитимемо, але принаймні орків звідти вже витіснили.
Угу.
Але і е, фактично вирішується оця задача, що ні в якому разі не лишати Роботино за спиною з орками, а лишити його за спиною порожнім – це вже зовсім інша історія.
Угу. Я просто е, дивлюся на карту як абсолютно цивільний е, довбень, як то кажуть, та? І е, бачу кишеньки, яку, які зараз створюють наші сили оборони. Які є ризики того, що ворог е, спробує ці кишеньки перетворити в мішечки і так далі? Наскільки це взагалі можливо?
Ви знаєте, мені здається, що наразі в них на це вже просто нема сил. Вони, звичайно, так само бачать карту, вони і вони не є дурними в командуванні. Тут треба, ну, я маю на увазі не їхнє вище військово-політичне керівництво, а що стосується їхніх командирів на місцях, то вони так само вже півтора роки воюють, і навіть якщо і приїжджали повними довбнями, то зараз вже багато чому навчились. Це треба теж розуміти, ми воюємо з дуже серйозним ворогом наразі. Це вже, це вже зовсім не ті люди, які заходили півтора роки тому з парадними мундирами в рюкзаках. От, але так чи інакше є об'єктивні речі. Ми дуже багато втрат їм нанесли і по живій силі, і по техніці, і дуже сильно перебиваємо їхні логістичні шляхи підвозу боєприпасів. Їхня артилерія реально задихається. Вона задихається з двох причин. Дуже успішна наша контрбатарейна боротьба. Ми виносимо їхні гармати щодня десятками. А вони на це не розраховували, вони звикли завжди воювати при дуже великій перевазі в артилерії. Згадаємо минуле літо шістдесят тисяч снарядів на день. І так, отак вони нас видавлювали Донбаса. А е, наразі в них вже і гармат дуже поменшало, і снаряди не те, що закінчуються, але просто їх стає проблематично підвозити. Тобто дуже, дуже вже великі втрати по дорозі стаються. От, і е, То, за таких умов, мені здається, що в них немає ні арти, ні людей для того, щоб робити якісь там карманчики, пробувати когось нас десь там закривати.
Угу.
Та й по, по тих настроях, ну от знову ж таки, я це не раджу, скажімо, пересічному глядачеві, але мені, скажімо, я вважаю своїм обов'язком, зокрема, моніторити і їхні канали.
Угу.
І от по настроях в їхніх каналах е, не виглядає, що вони взагалі навіть, е, навіть такі варіанти розглядають. В них все ж таки ключові, е, ключові всі, скажімо, їхні там, в кого істерики, в кого навпаки нагнітання оптимізму, але тільки довкола того, щоб протриматися, утримати наш наступ. Про, про щось альтернативне, там, про якісь там контрудари саме на півдні, вони навіть, навіть розмов нема. Ну, власне, згадаємо Урожайне, е, істерику цього е, їхнього відомого командира, який з нами воює ще з чотирнадцятого року, власне, Ходаковського, з криками про те, що е, таке, такий стратегічно важливий пункт, а пункт дійсно стратегічно важливий, а їм навіть просто не прислали взагалі підкріплення.
Угу.
От просто, не то, що мало прислали, а просто нуль. От і це дуже показово. В них реально починають закінчуватися і люди, і те, на чому цим людям їздити. От е, в них вже йде от дуже сильно цей ефект трішкіна кафтана, як там в російській мові це називається. Коли, щоб підшити правий рукав, треба відрізати від лівого. От і, до речі, все дуже лягає те, що ви казали, якщо вони вже навіть з Голої Пристані забирають кудись людей, е, це дуже показово, тому що в них один з їхніх нічних кошмарів – це те, що ми таки зробимо потужний, от не саме рейди, не якісь там, скажімо, ну, тимчасові операції, а що ми зробимо постійний плацдарм на лівому березі Дніпра і далі звідти почнемо розгортатися. І якщо при цьому вони з лівого берега е, забирають людей кудись на іншу ділянку, це значить, що на тій іншій ділянці просто вже люди закінчились.